У місті триває набір на безкоштовні курси від бойових медиків. Вже понад сім років команда госпітальєрів Дніпра рятує життя цивільних та військових. Серед рятівників і інструкторка Анна, яка долучилася до госпітальєрів з початком повномасштабного вторгнення.
З дві тисячі двадцять другого року перебуваю в виїздах на фронт, ротації, навчання, а також передачі цього досвіду іншим людям і навчаю цивільне населення, а також населення військове. Мені завжди подобалася військова справа, і саме напрям тактичної медицини був обраний через ближчу специфіку, просто через покликання, думаю.
Жінка разом з колегами регулярно виїжджає у гарячі точки, де надає допомогу пораненим воїнам та евакуює їх з зони бойових дій.
Лютий дві тисячі двадцять третього року ця ділянка зараз на фронті окупована, але на той момент було дуже сильний наплив, дуже важка ситуація, і за місяць ми змогли евакуювати понад сто людей разом зі своїм екіпажем. І тому цей випадок дав величезний досвід в розумінні, як насправді надається допомога і як діяти в критичній ситуації, особливо з умовами тактичної ситуації. Це виїзди, допомоги саме в плані ротації в складі медичного батальйону госпітальєри, двотижневі або місяць ротації, тобто це долучення до Збройних сил України або до інших структурних підрозділів і надання допомоги тактичної медицини.
Окрім професійної діяльності, дівчина також допомагає цивільним опанувати практичні навички, які можуть врятувати життя.
Існують курси, які направлені на швидке опанування навичок, тобто це курси, які можна пройти за один день. Вони направлені на базову підтримку життя, щоб люди знали, як надати допомогу з невідкладним станом, як розпізнати невідкладний стан, як розпочати серцево-легеневу реанімацію.
Навчання домедичній допомозі – це не просто важлива ініціатива, це необхідність у час, коли війна торкнулася кожного українця. Тому медики закликають не нехтувати цінними знаннями, які можуть врятувати людину у критичній ситуації.
Пропонує підприємство курс базової підтримки життя, яке сформовано на тому, що ми будемо, як ми будемо діяти при критичних станах, наприклад, інфаркт, інсульт, як робити серцево-легеневу реанімацію. І додатково є курс допомога при травмі. Травма може бути від побутового формату або ж військового, тобто приліт ракети, бомби, будь-чого, снаряду. І там вже розглядаються більш поглиблені алгоритми, як діяти, які травми може нівелювати, які, відповідно, ознаки і симптоми мають знати люди.
Наразі у госпітальєрів триває безкоштовний набір бажаючих на заняття з надання медичної допомоги. Долучитися може кожен, незалежно від статі, віку чи професії. Головне – бажання. Для цього достатньо зв'язатися з командою за номером, який ви бачите на екрані, або написати на сторінку комунального підприємства у Facebook. Артур Орел, Іван Пономарьов, ДніпроTV.